Друзі, і всім привіт на каналі RulGames, це новий відрок. Сьогодні я буду облаштовувати свій будинок у Майнкрафт. Но перед початком цього відроку хочу просити поставити лайк і підписатись на мій канал. Ну а я починаю цей відеоролик. Друзі, ну, як я вже сказав, сьогодні я буду облаштовувати свій будинок. І перше, що я хочу зробити, це поставити нарешті двері. Двері я ставлю під стиль будинку, тобто з берези. Так, сюди. Ой. Відкриваю. Так, я забув взяти найголовніше, це ліжко. Туп-туп-туп. Так, шукаємо ліжко. Те, що я дуже ро- люблю робити. Так, і мені потрібно ліжко, яке я зараз шукаю, не можу знайти. Е. Так, де ліжко, до речі? Чи вони його перенесли кудись? То начебто ні. А, ось, ось. На самому початку. Я візьму дефолтне червоне ліжко. Так, тепер я його хочу поставити ось сюди от. <coughs> А, ну я, коротше, все позабував. Так, давайте тоді я почну з двору. Точніше, буду двор облаштовувати з іншої сторони. Давайте позаду. О, ось тут, до речі, багато місця, тому я тут буду його облаштовувати. Сюди ставимо. Сюди. Я трішки буду ставити. Сюди. Сюди. Так, тепер тут ламаю. Тут ставлю, тут ставлю, тут ставлю. Так, і сюди я ставлю ворота, ну, калітку. Так, ось сюди от. Це я прибираю і тепер, точніше відкриваю, і тепер я роблю маленьку доріжку звідси.
Ось так от. Пізніше я е, цей поставлю землю там, де ями. Тут тут ламаємо. Ось тут ще зламаємо. Ось тут от. І тепер ми вийшли на головну дорогу. Нам тепер потрібно все зробити так, щоб було все гарно. Сюди поставлю. Ой. Сюди поставлю і сюди. Так, тут я маленьку тропінку вже зробив. Тепер повертаюсь до будинку. І як ви можете побачити, в мене вже є піч, яку я поставлю сюди, верстак, який я поставлю сюди, і сундук, який я поставлю сюди і сюди. Все, думаю, гарно вийшло. Це я тепер все прибираю просто звідси, те, що мені не потрібно. Так, ой. Це я прибираю. Тепер я хочу взяти свічку білу, е, факел. Не знаю, навіщо воно мені все це. Хочу я ще... Ні, вивіску пізніше я повішу. Так. Тепер факел я повішу. Ось тут, давайте по, по дефолту, ну, по типу посередині. І на, давайте на верстак поставлю зараз свічку. А, я можу навіть декілька. Прикольно. І раз, два, три, давайте. Все. А хочу давайте і одну. І одної вистачить. Все. Прикольно, думаю. Ага. Так. Повертаємось знов до вулиці. Там в мене на дві. І тут повинно бути ще на дві. На два блоки продовжити потрібно. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. І два.
Так, в принципі, правильно? Правильно. Тепер повертаємо сюди. І давайте посадимо дерево. Все, всі рослини в нас тут. Давайте посадимо звичайний дуб. Але чому це дуб, якщо в нього є яблука? Якось не дуже все сходиться в Майнкрафті. І <coughs> я знов не туди поставив землю. Давайте повернемо землю на місце. Перше і друге. Сюди і сюди. І тут начебто ще є яма, так. <coughs> Сюди одне. І сюди. А дуб давайте посадимо сюди. Ні, трішки здвину його. <coughs> О, сюди от саме раз. Так, тепер давайте повернемо сюди. Давайте я ось сюди от повішу два факела. Ось сюди от один і ось сюди от другий. Щоб було все симетрично. Так. І давайте ще я зроблю зараз таким чином. Я візьму зараз горшок. Знов його буду шукати три години. І начебто був тут. Чи ні? Чому я ніколи не можу знайти нормальний горшок цей? А чому? Ну чому я його не можу знайти? Ніколи. Угу. Тут його нема. І тут його теж нема. Так, давайте тоді зараз одразу ж я візьму просто квіти. Угу. Нехай. Йдемо сюди і прописуємо.
Я нічого не пропишу. Чи пропишу? Ще раз пошукаю. І чому я його не вижу? Не вижу. Так, міняємо на українську розкладку і пишемо горшок. Гіршок? Ні. Якщо горшок. Ось він нарешті. Предмети. Квітковий горшик, ти де був? Так, сюди встав, вставлю. І в нього ставлю квітку. І сюди ставлю його і знов ж таки ставлю квітку.
Друзі, ну, якщо вам сподобався цей відрок, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім е, гарного дня. До побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. RulGames свого і смівого. RulGames свого і смівого.